Альфа. Мы можем больше.
Да, ощущение энергии есть, присутствие рядом есть?
Угу. Есть сзади, слева.
Разворачивайся, здоровайся.
Здравствуйте.
Кто?
Обнимает.
Кто?
Сірко.
<laughs> Да. Я приветствую вас, Іван Дмитрович.
Добрий день.
О, дякую. Я чекала на зустріч.
Привели, я чекав.
Гарнюня прийшла.
Так, своя.
З-під вашого крила.
А вже ж, де ж ще?
Ну, хай подихає.
Та й сама знає, звідки.
Хай дихає, дихає, дихає. Жизненной силы, энергии, давай, дыши. Успокоилась?
Да.
Молодець, умничка. А скажіть, будь ласка, ви з нею зустрічались при вашому втіленні?
Не з нею, але з її батьком.
Угу.
Але вона знає все, що знав він.
А що він знав, бо я не знаю. Хотілося б трішечки розкрити цю тему.
Острів, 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 той острів.
Оцей острів...
Вона, да, тож наш острів, ми ходили на ньому, ходили, як літали на ньому. Вона жила весь час поруч з ним, але ходити їй тоді не можна було, бо там вона просто не витримала того, що там потік той, що є. Рано їй було. Інші не відчувають цього, а їй там не можна було знаходитися, бо знесло би просто, там такий потік вверх іде з того острова.
А що це за місце таке? Розкажіть, будь ласка, яка історія?
Там іде потік вверх, і на цей потік, коли потрапляє той, хто знає, відчуває його, він може піднятися над землею і бачити, бачити все, що знаходиться. Туди заходили сторожі, які під час е, бойні, під час, е, під час от саме сраження, вони туди як е, хранителі заходили, і вони зверху за боєм спостерігали, допомагали.
Воїн? Угу.
Туди прямо на ту точку заходиш, тебе цей вихор піднімає вверх, і ти опиняєшся будь-де, де тобі треба, де твоє військо знаходиться. І ти зверху як стоїш, як е, Ну, як оберіг стоїш над своїм військом, і ти прям не просто оберіг, ти прям бачиш, бачиш, що відбувається у стані ворога, ти бачиш, з якого боку він може зненацька заскочити, і передаєш це всередину війська, але всередині є прийомник, є ще одна людина, яка це приймає, цю інформацію. Їх може бути декілька, дивлячись, яка навала. Якщо велике військо, то декілька їх прям по периметру так розставляють, і через цих прийомників той, хто піднімається наверх з того острова, він передає як, ну, як очі, він бачить, що відбувається навкруги, отак по периметру все, і передає цю інформацію. Як от, як зараз дронів знімають, то так раніше, раніше так через оцього провідника працювали. І козаки завжди знали, у них завжди у війську були ці люди. Вони знали, що відбувається, вони бачили через них, виходить. Бачили і могли орієнтуватися.
Зрозуміло. А там є ще один потік.
Там є потік вниз, і він туди як до центру землі йде, і туди як, як заходять туди, як душі чи що туди можуть заходити. Такі темні, там темне, померлі, да, померлі туди.
Душі, душі померлих чи... А, а, это как э, портал?
Як портал такий. І от я бачу, як бойня йде, йдуть, падають, падають наші, чужі падають.
Угу.
І от той, хто зверху, він ще як наче збирає оці всі душі, і отуди в ту чорну дірку за собою, вона за спиною у нього. Тобто він стоїть над островом, лицем на південь, спиною на північ. На потік іде вверх, на півночі за спиною оцей чорний портал, і він туди затягує, він як так збирає руками і туди назад відкидає ті душі, да, ті, хто, ті, хто тільки відійшов. От прям з поля боя збирає.
Всі душі підряд? Ну, если можно так сказать. Или есть какой-то...
Ні, вибирає. Він вибирає якось по кольору, ті, що чорні.
Ті, що чорні?
Чорні, прямо от чорні, вони такі, як чорна хмара.
Угу.
І отой портал, він теж як чорна хмара. І він оті чорні збирає і туди відправляє, не всі. Бо я бачу прям, як частина, частина піднімається, світлі, вони виходять на світло. А ті, що чорні, він прям збирає отако і туди прям за спину, за спину, воно як мішок у нього. Він як піднімається над землею, оцей портал, він у нього як ззаді, як мішок такий, що він рухається, а мішок все одно залишається, що він в той мішок якийсь засовує, і воно туди в ту чорну діру сходить.
Угу. Угу.
А зараз є такі люди, які працюють з цими порталами, якісь хранителі, може, залишились зараз в, в втіленні? Ілі це під, как би під охороною, зараз там нікого немає, чекають на таких хранителів, які зможуть робити це.
У війську є ті, хто можуть дивитися вверх. Тобто ті, хто можуть цю інформацію зверху побачити.
У наших військових.
Да, їх багато.
Та ти що?
Їх багато, і частина навіть знає, знає про це. Їх багато, але вони, вони як, як в дірку в небі дивляться. Немає, типу, контакту, ну, це як контакту немає, да? Немає з кого зчитувати це.
Угу.
І е, є ті, хто можуть ставати на цю точку, це теж їх декілька є. І це от прям по родам можна подивитися, хто зараз живе, хто фізично може там бути. Там важливо знайти контакт фізичний з цією точкою, тому що ти маєш фізично туди зайти, в той потік, його відчути, а потім ти можеш працювати з будь-де.
Тобто потрібно туди потрапити, зайти в цей потік.
Да, да, в цей потік наверх піднятися, і потім ти можеш з будь- з будь-якої частини заходити в той потік, але його треба як на себе вдягнути чи що.
Угу. Ну, активувати.
Да. Вона може це зробити, але є ще інші. Вона там буде, і це е, от вона як в потоці буде, вона побачить, вона побачить іще щонайменше трьох, щонайменше трьох, кого можна під'єднати туди, то може так само заходити. Бо зараз багато, багато роботи. Ой Боже, ви бачите, скільки роботи багато. Сама людина не справиться, має бути, їх багато має бути, може і трьох не вистачить. Але ми знайдемо, ми всіх знайдемо, я покажу, я допоможу.
Угу.
Я допоможу, покажу, тому що чорних багато, треба все почистити.
А як активувати тоді, ну, оцей темний потік? Це ж теж специфічні хранителі.
Він активується, як буде точка наверху піднята.
Він автоматично активується?
Він автоматично активується, відкривається, як ззаді така додаткова точка, яка, яка як, ну воно теж як такий магніт, пилісос виглядає, так всередину втягує, так як вихор такий.
Угу.
Але він, він стане зразу автоматично по, позаду, за спиною цієї людини. І
Він не буде шкодити людині в фізичному проживанні тут?
е, треба закривати його.
Закривати?
Його треба закривати, залишати на місці і виходити, і лишати в спокої.
Воно саме собі піде. І коли пропрацюєш, має бути певний обряд, як закривати. Коли виходиш на роботу, стаєш в центр, на потік, піднімаєшся, під'єднується до тебе цей мішок. Працюєш, дивишся, ти точку побачиш одразу, вона буде світитися або блимати, або пульсувати, або мигати якимось червоним, зеленим, будь-який, кожен по-різному може бачити, але ти точно будеш знати, що ось тут зараз тобі треба дивитися. Виходиш на точку, яка над військом, дивишся вниз, шукаєш вперше ж спочатку шукаєш своїх, своїх хлопців, хто на тебе дивиться. Ти будеш бачити прям підняті обличчя догори. Ти прям, вони вже стоять, їх не треба чекати, шукати, вишукувати. Просто коли буде перший вихід, просто подивитися і прям, прям побачить, прям ти побачиш, хто буде дивитися нагору. От ті, хто дивляться нагору, як прям контакт з ними, зв'язок такий зробили. І далі ти дивишся на вражий стан, дивишся, що в них, що відбувається, які плани, куди можеш заглядати в карти, заходити навіть можеш у їхні підвали, де вони там все це. Ти можеш всюди бути, тебе ніхто не побачить, ніхто ніколи тебе не застукає ніде, ти все можеш бачити. Повертаєшся, знімаєш інформацію, повертаєшся на свою точку вверху і роздаєш її імпульсом на ті обличчя, на тих, на кого, кому це потрібно знизу. Збираєш, воно навіть як в той мішок не треба навіть як руками збирати, воно само як працює, поки ти працюєш, літаєш над тим станом, воно само затягує.
Я хочу передати вам велику вдячність від наших сімей. Моя сім'я, Ксенії і Олександра.
Дякую.
Дуже велика вдячність вам, що ви нам допомагаєте дуже на фронті, і ми, дівчата, і наші теж, і хлопці, які працюють, використовують ваші навики, скажімо так, і ми дуже вам вдячні.
Ще попрацюємо, ще є над чим працювати, ще дуже рано. Ще зараз тільки починається найважливіша робота, тільки-тільки, так що ще ви не розслабляйтеся.
Зрозуміло.
І там ще чекайте ще за острів, там важлива є річ, як повернутися з того. Там треба, треба запірнути у Дніпро під поріг. Тобто, щоб той, хто повертається, той, хто повертається, хто, от той, хто буде літати, збирати, він має, як повернеться на точку, спуститись на землю і запірнути прямо під островом з, півні, з південної сторони, з північної сторони залишаємо цей мішок, він там, там у нього дірка його, він закриваємо його, зав'язуємо, і потім, як зав'язали цей мішок, пірнаємо просто у воду в південній частині острова, прямо на, ну, на такому виступі, і там вихор іде очищення, там просто треба покупатися, поплавати, побути.
В якому місці?
Можна запірнути з головою, пониряти, подуркувати, з веселкою поцілуватися.
Видихнути, очиститись і потім вертатись додому по своїх справах. І да, там можна там підліковувати, там в тій точці можна підліковувати навіть поранення важкі і голову, прям якщо з головою є якісь з головою поранення, прям туди головою донизу, туди прям в воду, в воду, прям туди.
Пірнати.
Прямо так береш за ноги і головою отак по плечі туди, в ту, в ту воду. Воно там бурхливе, і там, там з-під порогу вода виливається.
Дякую за таку пораду, бо в нас буде багато праці, наші хлопці повернуться.
Попрацюємо ще. Ще попрацюємо.
Скажіть, коли можна очікувати, що ми з вами зустрінемось отам на вашому місці на Дніпрі, під Запоріжжям?
Скоро, влітку.
Влітку. Чекаємо, чекаємо вже.
Ой, і я чекаю. Ватру таку велику бачу. От прям ватру мені дайте.
<laughs>
Велику таку, давайте зробимо таку велику, щоб біля неї зібралося, щоб не могло десять, п'ятнадцять, двадцять людей не могло її обійняти. Ту ватру. Почистимо ватрою.
Та багато праці буде.
Свято буде, радісно буде тоді. Буде прям багато радості, такої прям відчуватиметься. Люди будуть радіти не тільки через те, що вони біля цієї ватри, а взагалі буде в повітрі радість. Подивитесь, святкувати будете.
Хотілося б скоріше, а буде як буде. А в мене таке питання, Каховська ГЕС. Чи буде, будуть її від-, відбудовувати?
Ні, хочеться, але ні, не, не варто, не варто, не варто. Воно буде закривати, не варто. До цього ще будемо вертатися, там ще людських років десять до того ще не прийдуть, але ми будемо робити все, щоб її не, не поставили назад. Вона там не потрібна.
Вона не пові-, не повинна працювати.
Вона не повинна працювати.
М.
Там є потік енергії дуже сильний, і греблею його не варто закривати. Її можна використовувати без греблі. Там є теж неспадаючий такий потік, він схожий на оцей потік, як на півдні, де купаються.
М.
Він схожий дуже енергетично, прям такого кольору. Там теж є оцей, оцей такий, як порожок. Він меншого розміру, але він є. І на Хортиці є такий самий, їх декілька от по порогах, от саме на нижніх точках, на нижніх точках островів, вниз по течії. Отам можна шукати.
А таке місце, як Мігія, там теж пороги, там ГЕС є, і там було, збирались козаки. Чи це є правда?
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 Правда. І човни там будували, і там човни заряджали, якраз прив'язували до порога до якогось, отак носом прив'язували до острова вниз по течії. І він мав омитися, і тоді цього човна не брали вітри, він не перевертався, він як був зачарований, такий обряд був. Не вниз по течії носом, а як типу проти течії, да, його ставили.
М. Проти течі.
Його ставили носом проти течії, прив'язували такими дубовими такими кольями до берега, прибивали вірьовками і ставили його, танцювали танці, співали. На кораблі нікого не було, але заносили туди пшеницю, мішок пшениці, води ставили, якогось пива, квасу і ще якоїсь е- городини, помідор, яблука, щось таке. І воно як наговорювалося, щоб, щоб ті, хто будуть на кораблі, це як чайки оці,
Угу.
щоб завжди, щоб не, не потрапляли, навіть коли потрапляли в якісь ситуації, де не було їжі, вони, вони могли як енергетично харчуватись чи що.
Ну, дивись.
Тобто не потерпали від голоду чи що. Отак, вони як наче оце наговорювались на цю їжу, або це військо піде на море. І коли піде на море, треба знати, що робити. Козаки ходили на море, наговорюють на пшеницю перед походом, яблука, городина, люба, все, що росте, вода, наговорюються на силу. І це те, чим харчуються, харчуються не просто їдою, а ще й набираються силою. Човен проти течії ставимо, і він не перевертається, він не перевернеться ніколи, його не можна перевернути. Навіть з діркою буде стояти на воді, і всі, хто на кораблі, будуть, всі будуть під захистом. Буде на, на воді, на морі буде війна ще.
Буде війна на морі?
На морі. Ще човни підуть на море.
Яка точка?
Чорне море, Керченська протока, Азов.
Угу.
Азов весь буде в човнах прям. І наших човнів багато буде. Наших буде більше, але вони маленькі.
Звідки ми їх візьмемо?
А, маленькі, маленькі, як маленькі, я б сказала, навіть як морські дрони зараз.
Катери? А, зрозуміло.
Багато, вони такі, як жжж, але їх теж треба отако Наставляти.
Угу.
Прям пачкою можна це робити. Бо їх буде так багато, що якщо по одному, по одному на кожного ставити захист, то це вік займе
То й добре, що їх буде багато.
комплектом. Буде багато і буде прям як розрив, розрив оцього Керченського протоку, прямо цей півострів, так прям бачу, як наче його, як відкрило його в Чорне море. І там ще буде точка в сторону, в сторону Кавказу. Оця, оця точка, бачу, така вирує, прям як кипить море.
Щось буде, да?
Щось буде, да, і кораблі, кораблі, от буде, буде якась, от як бій буде на морі такий. Але це буде вже Херсонщина світла, бачу. А Крим такий навіть, як наче голий він, як наче нема нікого там.
Як пустеля, да?
Як пусте таке, да, от прям як нема, вихолощене все.
М. Людей мало, так?
А, мало вообще, от воно як, як голе, як наче його вітром здуло все. На півдні, отут, де Херсонська, Запорізька, прям, прям як е, такі прям вулики, вулики, вулики прям починають.
Життя вирує, да?
Вулики, да, і воно прям як летять, летять туди прям ці вулики, прям діляться, множаться, от пасіка така добра. А там нема нікого, там прям пф, вітер.
А восток що? Як?
Темно.
Ну, то те- темно. А коли посвітлішає?
Темно. Після моря.
Після моря.
Ото як посвітлішає спочатку на півдні, потім піде вниз, відкриєте море через Азов, і воно посвітлішає далеко туди, аж далеко-далеко посвітлішає, аж до Каспію, побачите. То така хвиля буде, що її не зупиниш. І посвітлішає потім і на сході. І на сході піде туди, далі посвітлішає, набагато-набагато далі посвітлішає. Аж туди десь до Дону, з півдня, з півдня глибше буде такий рукав.
Слушай, а ну посмотри Маріуполь. Ти зараз, точка зараз.
А, воно про прям за, на зараз.
Угу, да.
Угу. На тоді я побачила на зараз. Там є а, чорний такий портал теж всередину, прямо над містом така воронка вниз чорна. Вона закручується всередину таким вихром. Догори розгорнута, вниз така струнка, прям в землю, як голка встряє.
Оно.
Вона схожа на оту, що на острові, що очищує.
Угу.
Така вона.
А як самий город, коли світлішає? Коли?
Там як кольцо якесь таке стоїть, і воно, воно буде наше, але воно ще дуже довго буде в цьому чорному кільці.
Коли воно наше буде? Угу.
Його треба буде чистити, чистити, чистити. І вже буде море чисте, і вже буде Кавказ чистий, а там ще треба буде чистити.
А Бердянськ?
Воно там порядок.
Бердянськ буде раніше наш?
Раніше.
Раніше.
І там буде як хвиля якась, вона вода буде, прийде вода якась, воно водою ще змиється.
Вода фізично?
Фізично.
Фізично, да?
Да, бачу прям як порт затоплює.
То що?
Піднімається, як наче хвиля, як хвиля, просто якась штучна.
Як цунамі чи що ж?
Да, але воно як цуна, але як штучне таке.
Штучна? Угу.
Як штучне.
Ну, якщо хвиля, то, то десь буде взрив, вибух, так.
А по Маріуполю вибух, вибух буде. А цікаво, що до Маріуполя воно не дойде. Якби дійшло, було би добре. Але не дойде.
А де ж буде вибух? В морі?
В морі десь отак, як а, північний схід Азова.
Звідти прийде, да?
Десь звідти прийде хвиля.
Куди вона ще дійде, та хвиля? Які території?
Так, це в нас що? Генічеська, Арабатська стрілка, отуди змиє, вишки попадають газові. І прям буде навіть як море горіти. Туди переплюнеться аж туди на Сиваш. І Сиваш туди аж затопить. Крим туди, на Крим піде. Хвиля велика. Дійде туди аж на ту сторону. Оце від Генічеська по Україні Крим.
Угу.
Вся, вся західна, східна, східна частина Криму буде затоплена, підтоплена. Північно-східна, південна так, ні, південна ні закрита. А от північний схід, отуди степ, отой Джанкой, до Джанкоя туди бачу, воно прям так до міленько, але водичка дойде. До Джанкоя, а отут у нас далі йде Генічеськ, і пішло Кириловка і до Бердянська. Оця частина. І воно добре, воно добре, воно змиє. До Маріуполя щось там, як наче воно би, може, і дійшло, але воно як наче об стіну якусь впирається. Там стоїть якийсь захист на тому, якесь коло навколо того Маріуполя стоїть. Як стіна, як гребля навколо нього стоїть якась.
А хто ж її поставив? Чи це таке місце енергетичне?
Місце якесь таке, воно як захист такий, воно як наче там щось є, в тому місці є щось, що треба оберігати.
Я теж так розумію.
І ним хочеться володіти, оркам хочеться володіти, але вони досі не можуть до нього як доритися чи що. Риють, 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 щось риють, риють, щось шукають, риють. Перерили вже півміста, кажуть, що будують, а насправді риють.
Шукають.
Шукають, вони шукають щось, чи кристал, чи щось таке там. Як джерело якесь, от якесь енергетичне джерело, і це джерело, от я б кристал сказала, таке як пульсуюче, м-м, не знайдуть.
Знайдуть? Не знайдуть? То й добре.
Воно теж як, воно як пірнає чи що, воно ховається, переміщається, вони наче по пульсації виходять, риють, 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 поки риють, воно хоп перескочило. Але це воно само, оцей, оцей кристал, воно само ставить бар'єр навколо міста.
Воно відкриється, коли прийдуть, прийдуть люди, ті, що мають, ті, що мають це отримати. Воно як на певних людей налаштовано, воно іншим не відкриється.
М.
І оце, оця як гребля, воно як наче оцією силою, цим кристалом, чи що, чи я б кристалом назвала. Воно так виглядає, як камінь такий напівпрозорий і не дуже великого розміру, але потужний.
А яку силу має кристал цей? Ну, для чого він?
Енергія.
Ну, то зрозуміло.
Енергія, як те, що зараз використовують як світло, як станція енергетична, да.
Енергетична, так, да?
І там, от я зараз бачу, що там, коли воно буде піднято, там люди жити не будуть. Воно таке специфічне має, пульсацію специфічну має. І воно,
Територія під, е, під городом?
да, воно зараз, воно як зараз, наче під землею, але воно підніметься, прийде час, воно підніметься, прийдуть люди, які, вони, от ці люди, вони мають таку саму, як наче пульсацію всередині, як цей кристал.
Під містом? М.
І воно якби, коли люди ці, ну, воно як притягується магнітом, да, коли люди наближаються, то воно піднімається нагору, на поверхню само. Воно тим і не піднімається, бо у них немає цієї пульсації, воно тікає як, як плюс-мінус на магніті, на магніті. Чи плюс-плюс, да, коли відштовхуються, відштовхуються навпаки, чим ближче ти підходиш, тим більше воно відштовхується, якось так на, от, на магнітних цих хвилях воно якось працює.
М.
Ну, люди просто самі підуть, вони просто, воно коли підніметься, воно там буде таке не дуже приємне по відчуттям е- оточення, і люди просто переселяться в інше місце, воно буде нормально.
Зрозуміло.
Потім інші точки почнуть прокльовуватися, воно як теж як такою, як сіткою чи що промальовується. Ми побачимо це, це буде за нашого життя.
За нашу ж, да?
Да, да. От принаймні оця наша точна маріупольська точка, ми її точно побачимо. А потім воно як гриби почне вилазити. Вона як наче перша чи що, що як наче від неї має піти. Оце, оце типа прокльовування тих інших кристалів.
Це як оновлення буде енергетичне на цій території.
Угу. Ну, як зараз, наче йде переналаштування, підготовка, підготовка, ще треба трохи часу, щоб пройшло, щоб воно трохи вирівнялося, щоб, щоб оці люди, які мають, воно, типу, не спрацює, якщо не буде поруч тих людей, які мають оцей магніт всередині.
Так. Переналаш... Ну, м.
Воно має все збалансуватися, і тоді ці люди, вони притягнуться туди фізично, і воно все вийде туди, куди треба. Ці люди вже є, вони, вони навіть відчувають, вони можуть навіть відчувати це якийсь потяг такий, да, воно може хотітись туди, але, але коли воно прийде час, то воно все складеться як має бути, воно спрацює гармонійно.
Mm.
І з'являться, з'являться, з'являться одразу, воно відкриється таким прям, як інструкція буде одразу до цього через цих людей. Вони просто будуть знати, що з цим робити, як його під'єднати, як туди підключити, що, як передавати цю енергію іншим.
Буде розуміння всіх процесів.
Да, вони прям будуть зразу знати. І воно дуже швидко запрацює, тобто це не піде там якісь роки, дослідження, не буде такого, ні, воно зразу запрацює. Вони просто будуть вже знати, що з цим робити.
Так, добре, тоді давай розсинхронізуємося, прощаємося, говоримо до побачення.
До побачення, до зустрічі.
<laughs> До зустрічі. Дуже рада була зустрічі.
Побачимося біля вогнища.
Приїдемо, приїдемо.
Буде.
Будемо святкувати.
Про човни пам'ятайте.
Добре.